п'ятого січня відбулося спільне засідання постійних комісій районної ради, на яке, крім районних депутатів, були запрошені сільські, селищні, міські голови, керівники бюджетних установ, бухгалтери селищних, сільських рад. А питання розглядалося важливе – специфіка та особливості цьогорічного бюджету.
Планування бюджету на п'ятнадцятий рік, все те, що до сьогодні знали, працювали за якими документами, це все відміняється. Я зупинюся, зокрема, не на державному бюджеті, а починаючи з низових. По лінії доходів. У нас немає більше поняття першого кошика, другого кошика. Доходи, що враховуються при визначенні бюджетних трансфертів, і доходи, що не враховуються. Цього всього поняття вже немає. У нас немає дотації. У нас є базова дотація, яка рахується на одного жителя, включаючи саме нижчу ланку районний бюджет. У вас у низових бюджетах помінялися повністю назви доходів. Ми навіть розробили такі таблички, оскільки це в перший раз. Відповідно, районний бюджет не має впливу на сільські бюджети. Як раніше ви у нас погоджували штатні розписи, ви, починаючи з п'ятнадцятого року, нічого не погоджуєте. Виходячи із своєї бази доходів, яка у вас є, ви формулюєте дохідну частину. Звичайно, це десь, ну, як прохання, не натягайте доходи, бо ми бачимо по тих розрахунках, якщо воно ввійде вже в колію, то простіше буде перенаправити перевиконання, чим потім уточнити дохідну частину. І відповідно по видатковій частині в низових бюджетах буде залишатися суто апарат сільської ради. Але у вас теж є, е, ті, в кого є значні кошти, а кошти на цей рік є значними. У нас дохідна частина збільшилася приблизно в межах двадцяти мільйонів. Бо е, поняття загального і спеціального фонду такого знов немає. Тому ви розумієте, що все, що було у спеціальному фонді, тому у нас і збільшується відповідно на цю суму загальний фонд бюджету. До загального фонду в низових бюджетах не буде місцевих податків і зборів. Ці назви, що були, їх зараз немає. Але якщо у вас є заборгованість по місцевих податках і зборах, яка рахується станом на перше січня, ця заборгованість буде поступати так, як платилися платежі до першого січня. Ті податки, які змінені, наприклад, єдиний податок, він йде до загального фонду, то заборгованість по цьому податку, а також сплата його за останній місяць, хто не сплатив у грудні, бо термін сплати його йде на січень місяць, вона буде зараховуватися у ваші бюджети як, як така, що поступає після першого січня.
Це все відображено є у міжбюджетних відносинах. Відповідно, ваш бюджет буде формулюватися. Нове, що є, це рентні платежі. У вас раніше такого не було. Була плата за надра, у кого була, вона входить сюди в рентні платежі. Сюди уходить єдиний податок. У вас був е, податок фіксований. Він зараз переходить у частину теж рентних платежів. Ці всі кошти будуть у вас зараховуватися до загального фонду бюджету і можуть направлятися на виплату заробітної плати.
Щодо загального районного бюджету, то тут теж є зміни.
Єдиним доходом нашого бюджету буде податок з доходів фізичних осіб. Він зараховується в таких параметрах. Низові бюджети цього податку не мають, районний бюджет шістдесят відсотків, п'ятнадцять відсотків буде йти до обласного бюджету і двадцять п'ять відсотків, що йшов у низовий, йде до державного бюджету. У нас ще так само буде податок на прибуток. Він буде стосуватися і низових бюджетів, бо де в кого з вас є сільський комунгосп. Сплачуючи податок на прибуток, він буде зараховуватися до низових бюджетів. У нас буде податок на прибуток лише тих установ, які є е, приміщення районної ради. Е, у нас прикладом такого є районна аптека. Податок на прибуток буде приблизно у минулому році складав одну тисячу. Ми десь в такому розмірі плануємо на ті частину п'ятнадцять відсотків податку на прибуток, що достроково зараховується. Ну, але тисяча гривень для нашого бюджету, ви знаєте, це не є кошти. У дохідній частині нашого бюджету більше доходів немає в районному бюджеті. З державного бюджету нам передають базову дотацію. Оця базова дотація йде по горизонтальному вирівнюванню відповідно від кількості жителів. Тому наш район вийшов десь у кращих умовах, чим інші, оскільки ця дотація складає двадцять шість мільйонів. Ми раніше фінансування проводили охорони здоров'я і освіти за рахунок коштів районного бюджету. І вони включалися в цю дотацію, вона відповідно розраховувалася і по низових бюджетів. Ці кошти всі залишаються у районному бюджеті, але державний бюджет цільовим призначенням передає дотацію, субвенцію на фінансування установ освіти. Навіть у цьому бюджетному кодексі є розшифровка, що суто вона йде на школи. Медична субвенція, яка йде на охорону здоров'я, їм теж міняли цифри, додавали, і в них зараз сорок сім мільйонів на утримання установ охорони здоров'я. Вони будуть фінансувати собі програми, Лише там є одне е, у бюджетних відносинах, у бюджетному кодексі, що кошти направляються на поточне утримання установ. І ніде не написано, що ці кошти, може, в послідуючих змінах до бюджетного кодексу, чи буде перерозгляд бюджету, що тут можна проводити капітальні видатки. Тому ми десь так орієнтували і переговорювали з бухгалтерами, щоб ці кошти включили на поточні видатки. Чи можна буде їх змінами перенести, такого от у даному бюджетному кодексі немає.
По цифрам, районний бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року буде кращий, ніж минулорічний, так підсумувала свою доповідь Ганна Василів, начальник фінансового управління Тисменицької райдержадміністрації. Підтвердив це і голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів, який зазначив, що позитивні цифри в районному бюджеті дадуть змогу завершити будівництво деяких об'єктів довгобудів в районі. Будуть профінансовані і всі районні програми. Правда, мінімальна заробітна плата в районі залишиться в сумі тисяча двісті вісімнадцять гривень. Ось така специфіка та особливості цьогорічного районного бюджету.